Інформацію про відміну поїзда Рахів-Львів місцеві жителі Білина сприйняли, м'яко кажучи, без ентузіазму. За багато років як робітники, так і студенти звикли до нього, а графік його курсування був оптимальним. Щодня понад 30-40 місцевих користувалися ним, а в період свят ця кількість зростала вдвічі. Поїзд вдалося відстояти, от тільки в селі він більше не зупиняється.
У нас тут два поїзда. Два поїзда. Ну, але це з Львівський постійно ставав, гад, усе культурно. Хотіли відмінити це з Львівський, хотіли відмінити Львівський.
Графік змінили не так вже і давно, а місцеві вже відчувають незручності, особливо ті, які працюють в Рахові та за межами області.
А мене взяв Рахів, тут остановки немає, я в Рахові ходжу, і тепер таксі собі, то опять гроші почули лишні має знову, ну так.
Не подобається така ситуація і студентам, які витрачають останні гроші, щоб повернутися додому.
У Рахів дитина приїжджає, там або сидить до ранку, поки транспорт не появляється, або 30, 50, 40 гривень треба віддати за таксі, аби його привезли додому.
Відміна зупинки була справжньою несподіванкою для тих пасажирів. Розповідають, що один юнак навіть покалічився, коли поїзд пригальмував, але не зупинився. Чимало незручностей відчули і гості краю.
Я відвела їх сюди ондо. Ну, поїзд ішов. Вони стояли, дуже довго стояли, але світла не було на станції. І поїзд прийшов, ні хвоста я не виділа, я не знаю.
Білин не єдине село, яке залишилося без зупинки. Не краще становище і в жителів останнього закарпатського села Лазещини. Чимало місцевих, для яких поїзд – єдиний доступний транспорт, вже відчули удар по сімейному бюджету. Тому без зупинки в цих селах не обійтись.